Сьогодні о десятій ранку за Києвом мали бути оголошені результати переговорів між російською і американською делегаціями, але цього не сталося. Жодної переконливої інформації, чому не було нічого оголошено, там мала бути спільна заява американців і росіян. Єдине, що прозвучало від усов Путіна Піскова, що е, переговори технічні, там говорили технічні деталі, тому деталі їх оприлюднювати не планується. Е, я думаю, насправді все значно глобальніше. Якби е, там були просто технічні деталі, які взагалі не цікаві, так е, чому про це не сказати? Плюс, навіщо обіцяти спільну заяву, е, яка потім не відбулася? Я думаю, е, реальна причина, і це підтверджується деякими людьми, е, які е, мають якусь е, вхожість в коридори влади, мають якийсь контакт з тими, хто веде ці переговори. Це те, що реально ні до чого не договорилися. Росія наполягає на ліквідації України. Ну, вона наполягає на умовах, які фактично означатимуть ліквідацію України або створення прямих умов до ліквідації України. Тобто не лише визнання е, захоплених територій, але й передачу їй додаткових територій, і що саме основне, саме небезпечне, це фактично відмову України від Збройних сил. Ну, від Збройних сил, які можуть якийсь опір чинити. Тобто це умови, на які навіть такі Путін-Ферштейни, як то кажуть, ті, хто розуміє, намагається розуміти Путіна, типа Віткофа із команди Трампа, і ти не готові. Ну, тому що вони ж не дурні, вони розуміють, що результатом такої угоди буде просто захоплення України Росією, можливо, навіть відразу. Тому навіть вони не погоджуються, ага, це не в їхніх, не в американських інтересах віддавати свою зону впливу Україну Росії. Як вони після цього будуть виглядати, як після цього буде виглядати президент Дональд Трамп, який обіцяв помирити, зупинити війну, а фактично це призвело миріння до ще більшої війни, повного захоплення України. Звичайно, вони на це не підуть і нема чого тут розводити, розводити балачки на цю тему, розводити зраду, що от Трамп працює на стороні Путіна. Та якби він працював на стороні Путіна, то Україна вже була б захоплена сім разів за той час, поки Відтоді, як він став президентом. Ні, ніхто не працює, тому і результатів нема. Кожен працює на свій інтерес. Е, який вихід? Ну, я думаю, що тут нічого нового не придумаєш, потрібно давити на Росію. В першу чергу, надії на економічний тиск. Є е, відомості, що це зараз серйозно розглядається. Ну, в принципі, американці і до того говорили, що розглядають і в банківській сфері давити, не давати можливостей зовсім розраховуватися за енергоносії. Там частково цей тиск був задіяний, мабуть, не до кінця. От. Ну і по всім економічним фронтам. Це основне це блокування можливостей обходити санкції через такі країни, як Китай, Туреччина, там, Казахстан і, і так далі. От. Тобто повне удушення Путіна. Тільки так можна його умиротворити. Можна було би, якби в Україні була нормальна влада, говорити про збільшення, серйозне збільшення постачання зброї. От, ну, з такою владою, як наша, звичайно, постачання зброї треба, щоб було не меншим, бажано, щоб більшим, але вряд чи американці на це підуть, тому що вони нашій владі на чолі з Зеленським не довіряють. І в них, звичайно, є підстави, тому що коли звільняються кращі генерали, замість них призначаються некомпетентні або малокомпетентні люди, то давати таким людям серйозну зброю не хочеться. Але є тут ще один варіант в доповнення до економічного тиску, санкційного, це введення контингентів інших країн на територію України на допомогу українській армії. Тих же французів, тих же британців, всіх інших, кого планували і планують вводити після перемир'я. Ну, раз перемир'я нема, значить, треба вводити вже цей. Це один із варіантів, наскільки я розумію, який може найближчим часом, якщо остаточно застопориться переговори з Росією, може бути введеним. Тобто заходять французи, стають в Києві, в Одесі, в крупних містах, на фронт вони, звичайно, не їдуть, але вивільняють українські війська, які стоять там по білоруському кордону і так далі, які можуть відправитись на фронт, замість них стоять французи, британці, інші. Оце варіант, який дуже швидко зробить Путіна зговорчивим, тому що якщо він далі продовжить наступ, то, власне, воювати доведеться з усім НАТО, до чого він абсолютно не готовий з провідними країнами НАТО. Це може дуже швидко всадити його за стіл переговорів і е, примусити таки домовитись.